Зараз я, можливо, записую відео, яке я завжди питався якось відкладати, бо останні роки всі відео, які я створюю, мені е, потрібно було, щоб там був якийсь план, якась задача, якась ціль. Якщо цього немає, я себе накручував і заганяв, і думав, як це можна просто сісти і говорити перед камерою. Е, я зрозумів, що е, у мене з'явилася така штука, що я сам себе, сам собі почав сумніватися. От, наприклад, я боюсь, що я щось роблю не так. Тобто я йду цим шляхом, е, якимось конкретним по своїм задачам, іду, б'ю, здається, в правильне русло, щось створюю, і... а воно не виходить. Не виходить так, як я собі намалював в голові. І через це у мене виникає інша штука. Через це у мене виникає думка про те, що я починаю боятися пробувати щось нове, тому що я боюсь тим, що я спіткає мене знову та сама проблема. Це відео на дев'яносто відсотків я впевнений, що буде складатися з мінімальних вирізок моїх екань, бекань, а просто так от я сижу і я думаю, що це, можливо, це відео навіть я вирішу не викладати. Але сам факт того, я от його записав сьогодні о дев'ятнадцята сорок п'ять у нас. Тобто, я не знаю, воно вийде, скоріш за все, там о десятій вечора. І просто так от вирішив, блядь, мені треба поговорити. І я отак от думаю, що вас також хвилюють ці проблеми. Е, так от, і я зрозумів, що я в певні моменти починаю прям дуже сильно себе грузити тим, що я не досягаю того, що люди поруч зі мною е, досягають вже. І, можливо, навіть швидше, ніж я. І я починаю шукати проблему в собі, ніби ну, я щось не те роблю. Але насправді мій шлях, він просто, можливо, шлях трошки довший. І шлях поступового накопичення. Тому що, знаєте, є там люди, які, умовно, за, не знаю, за місяць змогли заробити мільйон доларів. І досягли того, до цього мільйону хтось може йти, не знаю, там рік, два, три. І в кінцевому випадку ми будемо на одній платформі стояти. Але для того, щоб потрапити на цю платформу, ми витратили різну кількість часу.
Так от, ці думки, вони е, змушують мене в собі закритися. Коли в мене е, насиченіший графік, насправді, я думаю, що це те ж саме було в грудні, але в грудні в мене не було часу для того, щоб думати і рефлексувати про якісь речі, які відбуваються в моєму житті. Зараз е, січень, і в мене є час для того, щоб спланувати е, свій рік. Якось є час для того, щоб подумати, а чи правильно я все робив, і проаналізувати, спробувати щось змінити. А потім сидиш і думаєш, типа, а чи треба взагалі щось змінювати? Ну, насправді я там, не знаю, займаюсь ліпкою з глини вже там два роки. І якось не виходить у мене зліпити щось легендарне, а от у інших ребят вже виходить. І я завжди жену від себе ці думки, що не заганяти себе цим. Я для себе вже випрацьовував якісь речі, як я від цього перемикаюсь і не даю цій грусті з'їдати мене зсередини. Це перемикання робиться просто відкладанням всіх задач, комп'ютерів, телефонів, всього. Просто даючи собі можливість прогулятися, походити. Це перемикається перемогами в якихось інших напрямках. Якщо в цьому напрямку, на який ти прям дуже сильно давиш, в тебе немає перемог якийсь довгий період часу, ти, знаходячи перемоги в інших якихось напрямках, починаєш перемикатися і радіти. Я зараз реально розумію, коли наші медіа спортивні чи якісь починають писати про те, що, давлячи там на збірну України по футболу, коли вони не дають якихось таких результатів, які їх від них очікують. І я розумію, що вони, мабуть, заганяють себе теж дуже сильно, з розумінням того, що вони самі бісяться, що в них не виходить щось. Плюс ще соціум зверху давить на те, що в них щось не виходить. Це виходить такий прям дабл давка. Але, ем, як казала колись моя психологиня, вона завжди казала, що подивись на те, що ти маєш вже, і подивись на те, що мають люди, ну, на яких ти дивишся поруч, порівнюєш себе з ними. Подивись, що мають вони, подивись, що маєш ти, і розумієш, що ви просто різні. Хтось, я не знаю, можливо, показує в інстаграмі, що в нього е, Там, не знаю, кортежі, мільйони і приватна охорона, а насправді там нічого такого немає. І це все просто картинка для того, щоб всі інші думали, що все окей. Просто мені настільки незвично показувати якісь е, такі речі. Ем, ну, не знаю, мені здається, що навпаки людина має бути скромнішою і спокійнішою, тоді буде досягати своїх якихось успіхів. Це відео взагалі якась просто, можливо, ви додивившись до цього моменту, розумієте, блядь, а до чого він веде? Тобто тут не, в кінці не буде посилання, не знаю, якогось там на якийсь курс чи щось таке. Просто от у мене накопичилось в голові, я вирішив, що це е, класно в такому моноформаті ділитися, тому що я впевнений, що хтось теж проживає такі думки, і, можливо, ми навіть в коментарях знайдемо один одного і зможемо комусь щось порадити. Я свої підказки того, що мене дратує, ем, сказав. Можливо, ви мені щось теж порадите в коментарях. М- Якесь доволі песимістичне відео вийшло, хоча насправді мені важливо було просто проговорити вголос ці речі, які хвилюють. Тому хай це буде перший такий коротковий тестовий відос. Якщо я зрозумію, що мені подобається такий формат, то будемо робити його... А, блядь, а як ми можемо його робити частіше? Ми не можемо робити його частіше, чесно скажу. Він буде робитися так, як буде відчуватися в голові. Без, блядь, планів, списків і графіків. Моє, сука, все моє життя — це тупо плани, списки і графіки. Е, так. Я думаю, що це відео буде на Ютубі хвилин через двадцять. Я навіть нічого вирізати не буду. Все. Дякую величезне за те, що додивилися до цього моменту, і не заганяйте себе.